Нагадаємо, з 1 червня цього року в розкладі руху пасажирських поїздів по станції Коростень та в розкладі руху приміських поїздів відбулися зміни. Вони були тимчасові та планувалися до 1 вересня. Ремонтні роботи завершені в напрямку Шепетівки, тому на сьогодні лише електропоїзди з сполученням Коростень-Шепетівка курсують згідно розкладу.
В зв'язку з проведенням ремонтних робіт по модернізації колій для організації руху поїздів зі швидкістю до 160 км за годину, зміна руху поїздів пасажирських по станції Коростень продовжується по 2 грудня 2011 року. В зв'язку з цим швидкий поїзд номер 111 з сполученням Харків-Львів, швидкий поїзд номер 112 з сполученням Львів-Харків, швидкий поїзд номер 43 з сполученням Київ-Івано-Франківськ, 44 з сполученням Івано-Франківськ-Київ, швидкий поїзд номер 99 з сполученням Київ-Ужгород, швидкий поїзд номер 100 з сполученням Ужгород-Київ, швидкий поїзд номер 133 з сполученням Луганськ-Львів, швидкий поїзд номер 134 з сполученням Львів-Луганськ, швидкий поїзд номер 67 з сполученням Київ-Варшава, 68 з сполученням Варшава-Київ та електропоїзд підвищеного комфорту номер 823 з сполученням Київ-Луцьк та 824 з сполученням Луцьк-Київ по станції Коростень в ходу не будуть. Всі ці поїзди прослідують зміненим маршрутом через станцію Фастів – Козятин. В зв'язку з проведенням ремонтних робіт та запізненням поїздів приміського сполучення в напрямку Києва та з Києва, прохання до пасажирів заздалегідь планувати свої поїздки та звертати увагу на оголошення, які знаходяться в залі вокзалу біля розкладу приміських поїздів.
Заступник начальника вокзалу Наталія Кравчук також повідомила, що в зв'язку з переходом на зимовий час змінюється розклад руху пасажирських поїздів міждержавного сполучення.
А саме швидкого поїзду номер 29 з сполученням Київ-Берлін, номер 30 з сполученням Берлін-Київ, пасажирського поїзду номер 374 з сполученням Гродно-Київ, пасажирського поїзду номер 329 з сполученням Барановичі-Житомир та швидкого поїзду номер 61 з сполученням Санкт-Петербург-Кишинів. Більш детальну інформацію ви можете отримати в довідковому бюро вокзалу по телефону 4 20 22 або 9 21 31.
Ознайомитися зі змінами розкладу руху поїздів можна на міському залізничному вокзалі. Вся інформація є на стендах оголошень. Будь-які зміни щодо часу відправлення потягу або до якої станції він прямує, розміщені під розкладом руху пасажирських та приміських поїздів станції Коростень. Додаткову інформацію щодо зміни руху поїздів можна отримати в довідковому бюро залізничного вокзалу.